Скільки б зима не вирувала, а весна, однак, прийде. Під таким гаслом у минулу неділю на центральній площі нашого міста відбулося велике свято Масляна та Прощена неділя. Наша знімальна група прийшла на площу задовго до офіційного відкриття свята і не пожалкувала. Хоча людей спочатку було небагато, але святковий настрій панував усюду. Працювала польова кухня, пекли млинці, жарили шашлики, бажаючі могли відвідати деруни, вареники, чебуреки. Для особливих гурманів пропонували гарячий глінтвейн. Учасники концерту готувалися до виступу, хвилювалися, сперечалися, хто де повинен стояти, розспівувалися, аби на морозі попасти в ноти, щоб, не дай Бог, не помилитися.
Сразу же клавиши, да? И в остальные мониторы тоже можно или добавить заодно клавиши.
Прийшла на свято із своєю родиною секретар міської ради Оксана Перінська. Вона тут як офіційна особа і як просто мешканка міста.
Сьогодні такий величний і знаменний день. Сьогодні Масляна, закінчення зими, початок Великого посту. Стоїмо на порозі Великого посту перед Великоднем Господнім. Ми сьогодні за підтримки Васильківського міського голови, Васильківської міської ради і волонтерів наших ми проводимо такий благодійний фестиваль Масляна. Сьогодні зібралися і очікуємо гостей нашого міста, і військові сьогодні приймали присягу, повинні відвідати нашу площу і даний захід. І, звичайно, наших мешканців нашого міста. Окрім того, хотілося зазначити, що сьогодні ще й прощена неділя, і повинні ми у всіх попросити пробачення, попросити пробачення у Господа і простити наших кривдників. Ну, а нашим мешканцям будемо бажати веселого проведення свята, гарного фестивалю, дочекатись кінця, кінець очікується о 22-й годині, спалити дідуха і всього найкращого.
Серед присутніх на площі помітили дівчат у військовій формі і не утрималися, щоб не поспілкуватися із ними.
З якого приводу сьогодні у нас у Василькові?
У нас сьогодні була військова присяга на вірність українському народові.
Де саме?
В навчальному центрі, да.
Військовій частині 0704. Ви не васильківські?
Ні, ми з Вінниці. З Вінниці.
А звідки ви, дівчатка? А сьогодні на цьому нашому святі ви з приводу саме свята?
Звичайно, Масляну будемо зустрічати, так.
Ви приймали присягу. Ви що, військові?
Так, вже військово зобов'язані, так.
Вже військові. Сьогодні тільки прийняли присягу. І далі.
Будемо військовослужбовцями.
По контракту?
Да.
Да.
Понятно.
Скільки вам треба навчатися?
Ну, різні терміни, да, навчання є 16 днів, 45 днів і 2 місяці, в залежності від того, яка професія буде.
От отбір по контракту, він як проходить? Вас усіх бажаючих взяли? Чи там є свої певні критерії?
Є певні критерії, медичний огляд, наявність посади, куди можна піти на військовослужбовцем.
Чим займалися до цього?
Медсестра.
Медсестри. У вас різні професії.
Ми бухгалтера. Ми бухгалтера.
Отбір в контрактну армію, він суворий?
Ні.
Ну, не всі ж отже прийшли. Що стало мотивом такого кроку дуже важливого у житті?
У кожного різні є мотиви були. Так сталося, так склалося у нас особисто.
А де будете служити далі?
В Вінниці, ми в Вінниці. Повернемося до себе у військову частину, де ми працюємо.
Зарплата хорошая будет?
Не знаю, ще не отримували.
Та обіцяють 7 тисяч.
Ну, нормально, добре.
А потім куди пошли батьківщина, я так розумію,
Ні, ми беремо з частин, військової частини відношення. Куди після навчального центру, у нас навчальний центр по відношеннях і всіх і розподіляють.
Вас не лякає отаке майбутнє, суворе, мені здається, для дівчаток?
Ми сильні жінки, ми витримаємо все.
Ну, удачі вам, дівчата, удачі. Будьте з нами, приїжджайте в Васильків.
Добре, дякую.
І ось довгоочікуване відкриття свята.
Ще раз всім доброго дня, всім гарного настрою.
Всі, хто не пам'ятає, що це за свято, це найвеличезне свято року, коли зима здає свої права, а весна починається. З цього саме дня, з прощеної неділі, люди зустрічають весну.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості, защебетали пташечки малі, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості, з милими підем поля ріднії, бо досвітить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості, Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості.
Добрий день, шановні присутні, присутні тут на площі, мешканці нашого міста і гості нашого міста. Ну, в першу чергу хочеться запросити вас на свято, на млинці, на вареники. Дозвольте від імені міського голови Сабадаша Володимира Івановича і від себе особисто привітати вас сьогоднішнім святом з Масляною, що символізує закінчення холодної зими, настання весни і, звичайно, передує Великому посту. Нехай масляна ситість і достаток панують у вашому домі і не покидають його. Бажаю вам усім тепла, тепла у ваших душах, у ваших серцях і миру у нашій країні. Також хочеться подякувати і організаторам, не забувати про них і подякувати організаторам нашого свята, це нашим волонтерам, які в такий складний для нашої країни час не забувають і роблять добрі справи, допомагають нашій армії, допомагають людям, ну, які цього потребують. Волонтери, шановні, ви робите добру справу, нехай благословляє вас Господь. Окрім того, ще хотіла нагадати, як вже було сказано, сьогодні прощена неділя. І ми повинні простити всіх, кого вважаємо кривдниками, і попросити пробачення у тих, можливо, кому заподіяли зло. Отож, просіть і простіть пробачення. Ще раз запрошую вас на млинці, хочу привітати зі святом, миру, добробуту і злагоди вам усім, кожній родині, всім тут присутнім. Гарно вам відсвяткувати сьогоднішній день.
Організатори свята васильківські волонтери потурбувалися і про дітей. Оригінальні солом'яні мати стали дітлахам до вподоби. Навіть не хотілося ані вареників, ані млинців.
Вам подобається?
Да!
Млинців поїли?
Ні!
Чого?
А безплатно? Ми поки що не хочемо, извините.
Поки що не хочете. А коли захочете?
Коли захочемо, то й будемо їсти.
Людей на площі ставало дедалі більше. Концерт був на всі смаки та вподобання. Закінчилося святкове дійство спаленням дідуха під пісні веснянки.